В цьому відео ми з вами поговоримо про об'єднання об'єктів. Ну от, знову ж таки, ми маємо об'єкти на нашій сцені. Виділяємо перший об'єкт. З допомогою Shift виділяємо другий об'єкт. Ну, давайте ще раз зробимо. Перейдемо в режим, хоча таким способом теж можна. Shift, от другий об'єкт і от третій об'єкт. Ми виділили треті, три об'єкти. Натискаємо тепер праву клавішу мишки і знаходимо сполучення. От, натискаємо. І ми з вами бачимо, що оці два об'єкти, які були з нашої сцени, зникли. Але тепер, коли ми виділяємо будь-який об'єкт, то виділяється ціла його група. І тепер ми з цією групою можемо зразу працювати. Ну, саме головне, що ми тут повинні пам'ятати, що після того, як коли ми з вами створили отаку групу, в блендері не передбачено спосіб, як її можна роз'єднати. Тому якщо ми чисто випадково створили якусь групу і вона нам не потрібна, ми можемо відмінити наші дії, тільки натискаючи клавішу контрол зет. От, і вернутися все. От. Так, ще навіть не все я відмінив. От, я відмінив всі свої дії, і от ці об'єкти вернулися назад. Ну, от про це треба пам'ятати.